Виконуємо номер 783 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Як зміниться сума чисел 2317 і 5372, якщо до першого числа додати 712, а до другого 611? Уявимо, що наша сума, перше число 2317 – це А, а друге число 5372 – це Б. Це наша сума, яка була спочатку. Тепер, якщо до першого доданку додамо число 712, ось наш новий перший доданок, а до другого доданку число 611, це наш новий другий доданок. Тепер, використовуючи властивості додавання, ми додамо окремо буквені частинки, окремо числа. Порахуємо числову суму. 712 додати 611, це у нас буде 1323. Отже, наша сума і була наша сума. Як змінилась сума? Сума збільшилась на 1323. Записуємо висновок. Отже, сума чисел і 5372 збільшиться на 1323. І взагалі, якщо перший доданок збільшується і другий доданок збільшується, то сума збільшується на суму збільшення доданків. Номер 783 виконано.